Всім привіт! Гарна сонячна погода, можна вже починати роботи в саду. Сьогодні я також добрався до свого саду, трошки робили порядки і зараз пересаджую ожини. <clears throat> Тут в мене є один такий ряд висаджений ожини. Я хочу зробити ще один ряд такий на шпалері. Для початку їх пересаджую. Минулого року я знімав відео, як я їх е, прикопував, розмножував. Вони досить просто розмножуються. Можна пагони просто прикопувати в землю і вони пускають коріння. Гарно укорінюються. От зараз я їх викопую ось так і пересаджую на нове місце. Це все досить просто, ну, правда, треба трошки біля того напрацюватися. Так, і ще такий був у мене метод. Я пагони зразу е, прикопував ось такі, клав в горщик і присипав землею. Покажу вам результат. Дивіться, коріння набрало повний горщик, навіть проросло із горщика. Зараз його просто можна обітнути і собі посадити на нове місце. Досить такий зручний спосіб. Кому треба пересадити ожину, можете скористатися таким методом. У мене по цілій е, площі вони йдуть горщики. Я їх собі кожен пагін в окремий горщик, і вони так в мене вкорінилися. Ось так. Тут досить такі розлогі вже кущі дорослі. Їх буду підв'язувати. Там йде в два ряди дріт, і до того дроту буду їх підв'язувати, щоб, <clears throat> щоб вони собі вже росли і плодоносили. Е, дивився, вроді пройшов по всіх кущах, ніде нічого не попідмерзало, тому думаю, що цього року буде гарний урожай. Вони вже починають ожина розпускатися, скоро будуть вже листочки, потім і появиться перший цвіт.
Так, роботи багато, але якщо хочете щось мати, то треба працювати. Так, пів ряда я вже посадив. Тут буде біля сорока кущиків нових. Далі буду ще досаджувати. Дуже гарно, пташки співають, аж хочеться працювати.